Доповідаю про стан справ в місті, готовий відповісти на ваші запитання. Зараз над всією територією України майже повітряна тривога, тому всіх е, прошу перебувати в укриттях. Всі ми бачимо, що в нас і позавчора була нестабільна ситуація над цією країною, зокрема над Черкащиною. Працювали наші сили е, протиповітряної оборони, тому хотів би подякувати силам П П О, тому що були над нашою Черкащиною вражена повітряна ціль. Е, Відпрацювала і служба Д С Н С, і Збройні сили України. Тому всім дякую за знешкодження тих повітряних засобів, які на нас випускав ворог. І сьогодні ситуація нестабільна. Ми бачимо, що запуски ракет, запуски шахідів по всій території України. Тому проводимо такий прямий ефір в екстрених умовах. Готовий відповідати на запитання. Коротко доповідаю про стан справ в місті. На сьогоднішній день у нас на стаціонарному лікуванні по ковіду перебуває всього чотири хворих в міській лікарні. Ситуація по ковіду покращується не тільки в Україні, а й в всьому світі. Ми це бачимо. Комунальні підприємства працюють без змін, об'єкти теплопостачання, послуги з теплопостачання надаємо. На одному із сайтів, скажімо так, обласних прочитав, що в деяких будинках міста Сміла відсутнє теплопостачання, тому що є пориви, комунальники працюють. Хотів би е, сказати, що це неправда, тому що у нас дійсно, якщо були пориви, буквально дві-три години вони були ліквідовані, тому у нас в всіх будинках на сьогоднішній день присутнє теплопостачання. Знову ж таки, продовжуємо тему, топ-тема е, нашого міста, я думаю, області, України, це енергопостачання наших домівок. У нас застосовані на сьогоднішній день графіки погодинних відключень. Позавчора були застосовані графіки аварійних відключень, навіть спеціальні графіки аварійних відключень. Це застосовується дуже рідко, але позавчора були застосовані на території нашого міста, на території області. Приношу вибачення, можливо, до тих мешканців, де вимикається освітлення частіше, ніж в тих мікрорайонах, де не вимикається, але зупинятися на кожному мікрорайоні не буду. Коротко поясню, що в тих мікрорайонах, де не вимикається освітлення, там <clears throat> присутні об'єкти критичної інфраструктури. Об'єкти критичної інфраструктури – це теплопостачання нашого міста, це водопостачання і водовідведення нашого міста. Тому ті мікрорайони не вимикаються. В тих мікрорайонах, де відсутні дані об'єкти, тих застосовуються графіки погодинних відключень, вони підписані заступником начальника обласної військової адміністрації, начальником обленерго, тому міська влада на них впливати, на жаль, не може. Вчора була в мене ціла делегація сорокового мікрорайону про те, що вимикається, я розумів, людей там електроплити стоять, люди не можуть приготувати їжу, людей немає газового опалення, газових газових плит для приготування їжі. Ми вчора проводили нараду вже з нашими енергетиками, сьогодні повторно проведемо, будемо, можливо, точечно вирішувати ці питання, але на сьогоднішній день поки що маємо те, що маємо, тому що ситуація в країні з енергетичною сферою у нас критична. Ми бачимо Київська область, Чернігівська область, Житомирська область, інші області, що вони взагалі сидять без світла і взагалі ситуація критична. Об'єкти водопостачання у нас знаходяться, забезпечують повністю водопостачання міста. Зокрема, позавчора у нас був зупинений четвертий і п'ятий підйом, але потім, коли відмінені були спеціальні графіки аварійного відключення, було відновлено водопостачання, відновлена робота наших каналізаційних насосних станцій. Сміття вивозиться по графіку. Дуже багато запитань з приводу кронування дерев, ті, які ми запланували з двадцять першого числа, зокрема на ділянці по вулиці Незалежності. Я хотів би наголосити, що дані каштани здійснювалося кронування дерев у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому році, і каштани всі пережили. Я думаю, що ми їх відкронуємо згідно рекомендацій екологічної служби. І це не є кощунство над деревами, ми їх омоложуємо, ми їх озеленюємо. Я думаю, приведемо до естетичного вигляду, зокрема, цю вулицю. По проєкту, я нагадаю, Н нуль один, взагалі там планувалося розширення тротуарів і взагалі реконструкція повністю цієї дороги, ділянки дороги. Але ми все ж таки прийняли такі рішення разом з підрядною організацією, що ми залишаємо озеленення і каштани, ми їх повністю видаляти не будемо, а просто покронуємо. Були запитання під прямим ефіром про створення єдиного розрахункового центру. Ці питання ми знаємо, ми вже давно над цими питаннями працювали і, напевно, не тільки наша команда, не тільки наша влада, а це ще і попередні міські голови пропрацьовували ці питання про створення єдиного розрахункового центру. Ідея насправді дуже прекрасна, ідея насправді дуже правильна, але хочу зазначити, що і нагадати смілянам, можливо, внутрішньо переміщеним особам, які сьогодні знаходяться в місті і не знають історію нашого міста, зокрема комунальну історію нашого міста, що у нас підприємство ка пе «Водгео» перебуває в стадії санації. У нас підприємство «Сміла Теплокомуненерго» є судові справи по газопостачальним нашим справам. Ми по «Енергоінвесту», по НАК «Нафтогазу» відсудили сто шістдесят один мільйон гривень боргів, а з «Черкасигаз» до сих пір у нас ідуть судові справи, і там деякі рахунки комунального підприємства арештовані. Тому створити єдиний розрахунковий центр на які би стікалися всі кошти трьох комунальних підприємств, які надають послуги з теплопостачання, з водопостачання та з вивезення сміття, це є нелогічним, тому що вони можуть бути в будь-який момент арештовані. Тому для нашого міста, на жаль, створення єдиного розрахункового центру не підходить. Хоча ідея, повторюсь, прекрасна. Створення єдиного вікна для переоформлення договорів і переоформлення особових рахунків. Дійсно, я чесно не знав про таке, ну, таку, скажімо так, подію чи такий, такий сервіс. Ми обов'язково пропрацюємо. Я вже бачу, що сьогодні ми з нашими комунальними підприємствами тепло, вода і вивезення сміття, це немає питань, ми пропрацюємо. Єдине питання у нас залишається з енергетичною компанією, це Смілянська філія РЕМ, і з газовою компанією. Ми не можемо, на жаль, створити єдине розрахункове вікно, тому що вони знаходяться в комунальній власності, але ми з ними зустрінемося, проведемо наради. А думаю, по нашим комунальним підприємствам ми створимо це єдине вікно для переоформлення, перереєстрації особових, зокрема, рахунків. Ідея прекрасна, мені чесно дуже сподобалась, тому дякую за такі ідеї. Було запитання з приводу, що пройшло два роки моєї каденції, каденції депутатського корпусу, що зроблено, що не зроблено, що планувалося, що не планувалося. Передвиборна програма виконана, не виконана. Я хотів би наголосити, що у нас двадцять третього листопада планується сесія міської ради. Обов'язково я відзвітуюся перед громадою, обов'язково відзвітуюся перед депутатами, обов'язково це буде оприлюднено в засобах масової інформації. Ми за рік моєї каденції з минулого року по це я обов'язково відзвітуюся. Попередньо згадаємо попередній рік, тобто за два роки буде звіт розширений. Я думаю, що всі люди почують, і я скажу, що виконано, що не виконано. Звичайно, хочу сказати, що багато чого з моєї передвиборної програми не виконано по суб'єктивно-об'єктивним причинам. Нагадаю, що у нас в країні є, іде війна, у нас місто не може сьогодні розвиватися, тому що йдуть потреби, перш за все, військових, а потім уже потреби, які я обіцяла. Обіцянки в мене були, і передвиборна програма складалася, зокрема, по благоустрою нашого міста, по благоустрою наших доріг, по благоустрою наших тротуарів, по благоустрою наших площ. Тому не всі пункти виконані, але я думаю, що після перемоги ми надолужимо те, що не виконали за цей рік, воєнний рік, скажімо так. Готовий відповісти на запитання.
Є запитання з приводу освітлення. Люди просять вуличне освітлення хоча б на пару годин, поки добираються додому, можливо, все ж таки вмикати, адже складається дуже небезпека, ну, транспорт рухається.
Якщо ви почитаєте коментарі під Анонсом прямого ефіру я звертаюся. Люди звертаються з сіл, чому села вимикаються, чому місто не вимикається. Я, по-перше, хотів би звернутися до всіх голів О С Б Б про те, що на сходових клітинках горить освітлення. Я розумію, що додому потрібно йти, але при будинковій території давайте будемо економити. Адміністративного впливу, на жаль, ні міська влада, ні обласна, ні державна влада не має на те, що або освітлення є, або освітлення немає. Але є заклики уряду, заклики президента про те, що ми повинні економити електроенергію. На сьогоднішній день ситуація критична зовсім по енергопостачанню нашого міста, нашої області і взагалі України. Тому е, обласною військовою адміністрацією є прохання про вимкнення зовнішнього освітлення. Я розумію, що часті е, дорожньо-транспортні пригоди сьогодні в зв'язку з зимовою порою е, рано темніє. Ми Я б так би бажав і зверталися з тою пропозицією, щоб хоча б з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години вмикати зовнішнє освітлення, але давайте з розумінням віднесемося до тих людей, в яких немає взагалі освітлення. Я розповідав на цьому тижні, мав відрядження до міста Києва, тому їхав через місто Обухів о вісімнадцятій годині вечора, повністю вимикається все місто, повністю, не по мікрорайонам, ні по вулицям, ні по квартирам, ні по будинкам. Повністю все місто вимикається, не говорячи про зовнішнє освітлення, не говорячи про світлофори і інші об'єкти критичної інфраструктури. Повністю вимикається освітлення. Тому сьогодні у нас в Смілі ситуація тяжка, але не критична. Ми в кращому стані, ніж міста Київської області, Чернігівської області, Житомирської області, Дніпропетровської області. Тому давайте з розумінням відноситися до всіх наших громадян нашої країни. І ми сьогодні перетерпимо, якби не гірше.
Ну, я б ще хотіла закликати смілян все-таки носити світловідбивні елементи, адже це за, за законодавством ми зобов'язані як пішоходи, і все ж таки вмикати ліхтарики на телефонах, щоб водії бачили пішоходів.
Да, я звертаюся, тому що ну, сьогодні ми бачимо буквально на цьому тижні, напевно, до десяти було дорожньо-транспортних пригод. Зокрема, це стосувалося пішоходів, пішоходи в чорному, пішоходів взагалі не видно, машини пересуваються в сімнадцятій, вісімнадцятій, дев'ятнадцятій годині зі швидкістю там тридцять-сорок кілометрів, але все ж таки пішоходів взагалі не видно, я як водій, просто сам скажу, тому всіх закликаю носити світло відбиваючі елементи або хоча б вмикати е, на телефоні ліхтарики.
На цьому тижні публікували ви новий оновлений розклад руху автобусів, а тут питають, що все ж таки сороковий мікрорайон збільшується кількість, ой, верніше, автобус там номер сороковий десь був. Да, графік з шостої тридцяти п'яти, бо вранці не можуть добратися до роботи.
Будь ласка, напишіть конкретно вашу пропозицію, ми звернемося до перевізника Знову ж таки, звертаюся до всіх мешканців, ми не можемо пристосуватися до кожного громадянина в шість тридцять п'ять, в сім сорок п'ять, в сім п'ятнадцять, в сім двадцять. Ті графіки ми максимально до-, додатково додаємо ті автобуси, які в нас на сьогоднішній день ми можемо додати. Але нагадаю, що знову ж таки у нас військовий стан, воєнний період. Е, наші перевізники також задіяні до Збройних сил України, вони допомагають Збройним силам України. На сьогоднішній день у нас транспорт рухається по місту, можливо, не на відмінно і оцінка невідмінна, да, але транспорт є і можна дочекатися, доїхати. Будь ласка, напишіть свою пропозицію, ми обов'язково з перевізником її розглянемо, але не хочу нічого гарантувати, тому що під кожного мешканця, під кожного графік роботи ми, на жаль, не можемо пристосуватися.
Зараз в електронному вигляді можна надсилати ці звернення, так? На сайті міської ради, так?
Можна в, можна в електронному вигляді на сайт міської ради, можна в електронному вигляді на офіційну сторінку Facebook, обов'язково ми будемо їх розглядати.
Мгм. Також просять мешканці от сорокового мікрорайону Р П З, я так розумію, збільшити кількість аптек, адже там і кількість жителів збільшилась наразі, і просто хоча б одну аптеку відкрити.
На жаль, ми не впливаємо на відкриття, немає у нас комунальних аптек. Аптеки всі знаходяться в приватній власності. Приватна власність – це бізнес. На жаль, я не можу вплинути на якогось бізнесмена, що відкрить там чи закрить там в тому чи іншому мікрорайоні аптеку. Тому, звичайно, пропозиція приймається. Ми е, зберемо підприємців фармацевтичної галузі, запропонуємо, але, на жаль, е, у мене особисто і в міської влади немає аптек, щоб ми в тому чи іншому мікрорайоні відкривали або закривали ці аптеки. Якщо немає більше запитань, я хотів би традиційно подякувати всім мешканцям нашого міста, перш за все за спокій, друге, за взаєморозуміння. Будемо добріші один до одного. Хотів би подякувати за нашу волонтерську роботу, хотів би подякувати всім працівникам, які долучаються. Вчора ми буквально були присутні на тому, що ми виграли грант спільно, громадська організація «Спільно», яка працює з ЮНІСЕФом. Ми сьогодні отримуємо гуманітарну благодійну допомогу, яка буде розподілятися між організаціями, установами міста та між мешканцями нашого міста. Тому я хотів би подякувати за цю роботу, хотів би подякувати всім причетним до нашого волонтерського руху, руху, до того, що ми наповнюємо благодійний рахунок міської ради, ми звітуємося по благодійному рахунку, ми бачимо, що ми максимально стараємося допомогти Збройним силам України. Ми сьогодні допомагаємо із місцевого бюджету Збройним силам України. Тому я дякую всім і, звичайно, традиційно дякую Збройним силам України за мир і спокій на нашій землі, за те, що ми наступаємо, за те, що перемагаємо. Перемога неодмінно буде за нами. Слава Україні! Все буде Україна!